Засідання земельної комісії. На сьогоднішній розгляд виноситься безпосередньо тридцять шість питань, тому прошу е, активно попрацювати і максимально швидко закінчити розгляд даних питань. І так, по проханню переходимо на розгляд десятого питання. Знімається із розгляду. Все? Удовлетворили всіх? Починаємо.
тридцять шосте питання можна розглянути, бо у нас при- присутня керуюча санації товариства «Керамік Прилуки» Виход Юлія Сергіївна.
тридцять шосте. Це оце чорненька, да?
Так, це я, да. Так.
Худенька, да? Це вас спеціально на це відправили, щоб жалості нас
Розчулить.
Та ні, я представляю інтереси підприємства, мене іншого виходу не було.
визвати, да? О, так, да. Хорошо,
Ну,
Ено как.
будемо розглядати.
я ж виконую функції керівника на сьогоднішній день, тому і прийшла.
Да, я знаю, да.
Це така зла не бачив.
Он же Гога, он же Гоша. Так, а де ваш безпосередній керівник дівся?
А немає, звільнений.
Все, был пацан и нет пацана.
Ну, поки що так.
Понятно. А ви місцева?
Так.
Місцева, да? Ясно. І які у вас перспективи?
Е, По відношенню до підприємства?
Ну, конечно, не до семейной же жизни.
<laughs> Ні, я хочу сказати просто, да, дійсно, я місцева, я арбітражний керуючий, просто вперше на вашому засіданні. У мене багато підприємств в ліквідації і в розпорядженні майном, а одне із них – це санація, це Керамік Прилуки. Тобто ми е, намагаємося в цій процедурі відновити діяльність підприємства.
Угу.
Податкова заборгованість розстрочена, підприємство її сплачує. І яка ситуація, звернулися вони, е, є відома та ситуація, чи розказати, вони орендували вісім гектарів земельної ділянки і займалися там розробкою родовища. Потім з метою, це ще до санації, зменшення податкового навантаження, вони їх розділили.
Угу.
Дві з п'ять гектарів договір розірвали і фактично передача не відбулася земельної ділянки. Вони повинні були уже в моїй процедурі зробити рекультивацію земельної ділянки і відповідно передати її вам. Але е, так сталося, що в процесі є і проєкт, і все, і почали спеціалістів викликати. Їх в цьому розрадили. Чому? Тому що вони на цих п'яти гектарах, які вони орендують і платять оренду, вони повинні працювати далі. Е, Вони там будуть рити кар'єр, будуть знімати ґрунт. І цей, і ці шари ґрунтів потрібно десь консервувати. Саме в цій ямі, вибачте, та, що знаходиться на два і п'ять гектарів, ту, що потрібно зараз рекультивувати і засипати.
Угу.
Тобто не є питання цю яму, там навіть передбачено в проєкті рекультивації золою можна засипати цю яму, рекультувати і передати, але це не унеможливить подальше здійснення їхньої діяльності. Тобто вони далі підуть працювати на п'яти гектарах, і оці всі ґрунти, що вони будуть знімати, їх ніде діти. І тому спеціалісти, які займаються саме рекультивацією, вони порадили звернутися і назад взяти ці два і п'ять гектарів в оренду, сплачувати відповідно, як ми і по п'яти сплачуємо на сьогоднішній день орендну плату, для того, щоб взагалі відновити діяльність, і ця діяльність була можлива.
Ну, так як на сьогоднішній день підприємство податки, ну, платить, то е, звертаємося з проханням, так як ми не передали фактично, щоб нам передали.
Власник підприємства залишається по АК той самий, чи хто зараз?
Власник залишається той самий.
Тобто вони откуда там?
Я,
З Кременчуга, з Кривого Рогу, откуда вони?
Е, я вам не готова сказати, там вони змінювались від- е, откуда. Справа в тому, що зараз всі повноваження на мені, директора немає. Да, в нас новий інвестор, якщо вас це цікавить, новий власник не зайшов.
Да.
Зараз це ситуація, ну, в процесі. Є зацікавлені особи, які хочуть займатися. Але все воно закрутилося цією рекультивацією і таке інше, устатковується це все питання. Чесно кажучи, вони ще літом м, звертались, чи можна забрати ці два і п'ять гектарів назад. Ну, ми так із Жанною Вікторівною поговорили, е, так щось ми не, не визначились, чи можна це процедурно зробити, чи ні, але дійшло воно до того, що коли ми прийшли в рекультивацію, все ж таки, виходить, що це буде просто неправильно.
У нас певний період була серйозна заборгованість у них, у них по сплаті податків і тому подібне.
Так.
На сьогоднішній день яка ситуація?
А от ситуація ж вирішилась таким чином, що ми вступили в процедуру санації. Що це значить? Що ця вся заборгованість розстрочилася. Ми платимо періодичні платежі щомісяця до двадцятого числа, заходить орендна плата, плюс ми сплачуємо поточні платежі, орендну плату за землю. Тобто зараз на сьогоднішній день уже з першого квітня, так, з, з, з квітня місяця двадцять четвертого року щомісячні всі платежі сплачуються і поточні, і розстрочені.
А яка, а, хорошо, а яка заборгованість на сьогоднішній день, виходить, у вас залишається?
Сплата йде. Е, Я вам хочу сказати, я не вираховувала, але, е, скажімо так, у квітні була там мільйон з чимось, і ось уже ми з четвертого місяця того року платимо приблизно, скажімо, тисяч по двісті заходить і поточних, і періодичних. Е, Я не готова вирахувати, але там на п'ять років розстрочена заборгованість.
Орендній платі заборгованості немає.
А відповідно до податкової натури, податкові натури.
Немає, немає.
Тобто ми вже...
У нас заборгованості немає.
А, а, ну розстрочена, так, правильно. Взагалі заборгованості на
Ну, заборгованості
Немає.
сьогоднішній день.
нема тільки за те, що її розкидали на этот. І вони ж і, і вони її не віддадуть, поки підприємство повноцінно не запрацює.
Ну і поточна ж росте.
Ну, правильно, що ви їй будете віддавати на, на даний момент? Ну, от ви там подаєте там по чуть-чуть, я, я бачу, що для того, щоб підтримувати.
Ми, так, помісячно подаємо.
Да.
І ще для чого ця процедура введена, зокрема, і для того, в тому числі, щоб штрафні санкції ж не нараховували, щоб воно виглядало.
От давайте я тоді задам конкретне питання.
Да.
Дивіться, ми даємо дозвіл вам на ці два з половиною гектара, да?
Так, так, так.
А ви говорите: ребята, якщо ви нам даєте цей дозвіл, то ми там, наприклад, і з літа а, будемо запускатися і будемо починати працювати. Ми зацікавлені в тому, щоб підприємство працювало, щоб там були якісь робочі місця і, і, і тому подібне.
Ну,
Да? Це, ну, для нас це нормальний е, стан речей. А ви це можете сказати, чи поки що ви нічого не можете сказати?
Я це можу сказати, тому що це планується.
По принципу, обіцяти значить жениться, да?
Можу сказати, да.
Я понял.
<laughs> Ні, ну розумієте, багато факторів залежить не від мене, я як наглядаючу роль виконую керівника, але я знаю, що є такі бажання, тобто доходимо до того, як це технічно зробити, технічні моменти.
<laughs> Ясно. Е, мене просто цікавить, ви із хазяїном ви спілкуєтесь?
Звісно.
Спілкуєтесь, да? От дивіться, якщо сьогодні земельна комісія підтримує вашу пропозицію, то я прошу передати, що ком- комісія, якщо вона її підтримує, то вона робить це авансом і з умовою тому, тої, що в двадцять п'ятому році підприємство Маломайське має запрацювати.
Так, так, так. Так. Зрозуміло. Е, Добре, обов'язково <laughs> передам, дякую.
А ще таке питання.
Все, так.
Ці бажання ваші можна якось м, зафіксувати на конкретно на бумазі?
А я ще звернулася з листом попередньо, щоб передати чи...
Ні, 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 ні. Насчет роботи підприємства і виплати, що планує е, з- робити
А, що планує? Що планує? Так,
Щоб ці
і.
можна, можна.
наміри ви зафіксували нам у, у вашому клопотанні.
Добре. З якого моменту підприємство буде запускатися, я повинна зафіксувати. Я можу навіть на ваше питання в паперовому вигляді відповісти, скільки сплачено вже податків, скільки там залишилось, якщо це актуально розстрочених.
Лист зобов'язання такий собі.
Ну і буде...
От ми стартунемо червень влітку, до прикладу, і нам
Так. Зрозуміло.
Тим більше, ви ж
буде цього достатньо.
Зрозуміло.
знаєте, я вам говорив, ми нещодавно отримали лист від прокуратури Прилуцької, яка цікавилася ситуацією, як з рекультивацією, що питання на контролі правоохоронних органів відносно даної особи.
Ну, я є такі вимоги поставлю. Зрозуміло. Угу. Я розумію, але якщо ми заберемо назад, то вже ж відпаде потреба в рекультивації, правильно?
Це я так розумію, що ви нагадуєте, так?
Звісно, звісно.
Це, да, це коли?
Слава Богу, і це добре. І плюс за цю земельну ділянку вам буде надходити щомісяця орендна плата.
Це в четвер. Нічого, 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 нічого.
Ну це ж теж
Все, добре. А вчите, подождіть, а мені треба буде самій чи з
А ліцензія у вас ще працює?
працює.
До якого году?
чоловіком, чи з ким?
Не готова вам сказати, але вона працює, чому, власне, і цікаво всім відновити підприємство, щоб не
А, все, я все, я Хорошо, добре, тоді.
Та треба подивитися, чи там дійсна ліцензія.
Та дійсно.
Та без ліцензії ж і, ніхто ж працювати не буде.
Там накриють мокрим гівном зразу.
Закінчується ліцензія, закінчується праця, правильно?
Так. Так, ліцензія дійсна, це саме і цікаво.
Я думаю, по такому питанню должен був власник або не людину послати, просто пойди там готуйся, приїхати власник, розказати, що до чого, і тоді було. А так просто поїдь.
Я просто на місці, якби були такі побажання, я б...
Да я розумію, ну просто йому, йому не дуже цікаво це питання, воно просто дав вам там якесь фінансове очікування ваше вето, да і все.
Ні. Цікаво. Е, ні.
На сесію може він приїхати
На
Може,
у п'ятницю?
сесії, да, людям розкаже, все.
якби ви без питань, якщо підніметься таке питання, він може приїхати.
Давайте так, дивіться, ми не проти, да, ми підтримуємо це питання е, з пропозицією нашої е, винести її на сесію і підтримуємо її на сесії при умові, що приїде власник
Так.
Да.
і розкаже перспективи е, І бажано, е, ну, ми підготуйте відповідний там е, лист, да, е, ну, я не знаю,
П'ятниця. двадцять четверте.
План, план якийсь перспективний, да.
зобов'язати, да, зобов'язати ми не маємо е, права, да, а лист про наміри, да, якісь, е,
Ну, лист про наміри, наприклад, там, не знаю.
Які податки будете сплачувати?
Про наміри.
Ну, ви ж там є.
Ну, це наміри, ви зрозумієте нас.
Да, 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 зрозуміло.
да. Але зразу вас попереджаємо, якщо на сесію власник не приїжджає, це питання не розглядається.
Я не думаю, що в цьому буде проблема, що він приїде.
Тобто, тобто ми його будемо переносити до тих пір, поки не приїде власник.
Зрозуміло.
В
Домовились?
Зрозуміло.
його, в його інтересах це зробити.
Так не питання, я не думаю, що
Да.
І, і, і надасть, і пані Юлія надасть вичерпну інформацію, в тому числі от по ліцензії, що депутатів цікавить, на, на який період вона, і ознайомить із своєю програмою подальшою, як він буде це все робити.
якби піднялось питання сьогодні його викликати, я думаю, він присутній був. А, Так, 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 так. Добре. Зрозуміло, зрозуміло.
Робочі міста якісь.
Зрозуміло. І а коли буде сесія, скажіть, будь ласка?
двадцять четвертого, п'ятницю.
О двадцять четверте я
У цю
П'ятниця.
повинна йому його ж попередити.
п'ятницю. Да.
Добре, все
На ранок, на ранок.
Денис Михайлович, там у Сухополові, да?
зрозуміло. Тобто питання виноситься на сесію.
Да.
Ні, ще не виноситься,
десять нуль нуль Сухополові.
Ех, ну так.
ще ми не проголосували. Так, і так, тридцять шосте питання. Розгляд клопотання Вихор Юлії Сергіївни щодо передачі в оренду земельної ділянки площею два гектара п'ятдесят три сотих, кадастровий номер відповідний, товариство виробничо-торгівельна фірма «Керамік Прилуки» та встановити розмір орендної плати в розмірі трьох відсотків від ен ге о на період процедури санації у справі про банкрутство.
Казав, що буде. Да. Теж буде. Да, да.
І так, хто за те, питання немає?
Нема.
Хто за те, щоб підтримати винесення даного питання на сесію, прошу проголосувати. Власенко за, Ситник, Редька, Тільнюков, Поправка, Колот, Руденко.
За. За. За.
І так, дане питання буде виноситися на розгляд сесії чергової, яка відбудеться в п'ятницю, там десь на скільки? На дев'ять чи на десяту?
десять нуль нуль.
На десяту годину. Тому ми, да, ми вас чекаємо із е,
Сухополова.
Сухополова там школа.
А, ага.
керівником господаря.
Сільський клуб, там адреса відповідна вам скинуть.
Сільський клуб.
Зрозуміло. Добре, добре.
Коло школи.
Да.
Добре, я вам дуже вдячна. Всього
Да, все найкраще, до
Навзаєм.
до побачення.
побачення.
До побачення.
Так, все, всі йдемо по черзі тепер. Так, дорогі члени комісії, переходимо до розгляду. І так, Білорічиця. Розгляд про вчинення правочину для виконання рішення касаційного господарського суду у складі Верховного суду України від сімнадцятого грудня двадцять четвертого року у справі з позовом товариства «Крок Укрзалізбуд» до Сухополов'янської сільської ради про поновлення договорів оренди землі невитребуваних земельних часток паїв, загальна площа тридцять дев'ять і дев'ять, практично сорок сотих для ведення, ой, сорок гектарів для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок земель колишнього К С П «Колос» на території Масківського старостинського округу. Розказуйте.
У нас виникла, так, е, так би мовити, правова колізія в зв'язку з тим, що Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного господарського суду ухвалив е, рішення е, на постанову Північного апеляційного господарського суду е, про те, щоб визнати укладеними додаткові угоди між товариством ТОВ «Укрбудізбуд» та Сухополов'янською сільською радою на невитребувані земельні частки паї. Дані додаткові угоди е, до договорів оренди були підписані.
Мгм.
Е, Проте е, на виконання рішення суду у нас наразі є існуюча діюча оренда із нашим комунальним К П Сухополов'янське. Тому е, як діяти, як виконати рішення суду в частині підписання додаткових угод ми виконали.
Давайте звернемось до суду, хай суд дасть роз'яснення.
На, на апеляцію.
Бо ми не розуміємо. Ситуація в тому, що передана землі в комунальну власність, ну як комунальну, ну не комунальну, землі комунальної власності передані в оренду е, з комунальному підприємству Сухополов'янське.
Комунальному підприємству.
О, і так як вони зараз являються розпорядником даної землі, чи можуть, ну як, як вони розпоряджаються цією землею, по суті.
Ну так бюджетонаповнююча організація, правильно.
А е, вони ж не до них подали, е, а до Сухополов'янської сільської ради.
Ну, почекайте, так, так не можна.
Ну, ну хай дасть нам роз'яснення, яким чином це можна виконати, якщо в них в оренді.
Треба, почи- треба читати, так не можна. А що юристи кажуть наші?
Ну, наші, наші такі, що кажуть, тут потрібно, я думаю, що нам треба подати, е, це самий вищий вже касаційний суд
Ні, ні, тут вище вже.
Ні, він, він
дав, е, не підлягає, тому ми можемо тільки попросити роз'яснення,
Оскарженню не підлягає.
роз'яснення дав.
роз'яснення, да. Якщо дадуть тільки роз'яснення, потім вже будуть прийматися якісь рішення.
Роз'яснення рішення суду.
Ми звернення напишемо на роз'яснення.
А так, да.
Хай вони нам дадуть роз'яснення.
Я думаю, це буде так.
Ну, юридичний відділ
Компенсації якісь должны
І ми
вивчав.
бути.
виконаємо рішення.
Суду.
Ні, ну понятно, є рішення, от.
І так, е, голосуємо за те, щоб дане питання а зняти з розгляду до тих пір, поки судом не буде надано відповідне роз'яснення у
Так, а як, а як ми тоді бюджет будемо наповняти?
Роз'яснення.
даній справі.
Так.
Механізми, механізми відшкодування, ну це ж бюджетні кошти, це наші кошти бюджету, пряме надходження. Так що тут, ну, таке слизьке питання, без роз'яснень ніяк.
Ну, суд дасть роз'яснення.
Хто за те, щоб е, зняти з розгляду е, з умовою а, звернення до відповідного суду і з проханням надати пояснення, чому так відбулося. І так, е, Власенко за, Ситник, Редька, Тінюков, Поправка,
Так, є рішення? За.
За.
Холод, Руденко.
За.
Так, переходимо далі. Розгляд клопотання відділу культури і туризму Сухополов'янської сільської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування площа тридцять сотих для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування за рахунок земель комунальної власності за адресою село Канівщина, вулиця Степанюка, тридцять два.
Я їм, ну, я їм, я їм об'яснив ситуацію, що нехай не граються з нами. Тому що ми по-людському, йому теж на голову сідати не можна, сидіти машину сидіти. Алло, алло, алло.
Документи подані згідно вимог чинного законодавства.
Все, хорошо, хорошо, ще тоді вийду.
Це будинок культури.
Так.
Прошу підтримати. Власенко за, Ситник, Редька, Пенюков, Поправка, Холод,
Да.
За.
Ре- е, Руденко. Так, на виконання рішення Чернігівського окружного адміністративного суду скасувати рішення п'ятдесятої сесії восьмого скликання від двадцять п'ятого вересня двадцять четвертого року Сухополов'янської сільської ради про відмову щодо можливості віднесення земельних ділянок до самозаліснених Північному міжрегіональному управлінню лісового та мисливського господарства виконання пункту два даного рішення. Що це таке?
В Чернігівському окружному адміністративному суді відкрите провадження в адміністративній справі за позовом Прилуцької окружної прокуратури про визнання протиправним та скасування рішення Сухополов'янської сільської ради про відмову щодо можливості віднесення земельних ділянок до самозаліснених Північному міжрегіональному управлінню. Це земельні ділянки е, на території Хімківського старостинського округу, Ряшківського та Замостянського старостинського округу, там, де ми надали відмову.
А що не понравилось у нашій відмові?
Загальна, загальна там кількість, скільки по площі?
Вони хочуть, щоб ми віддали землю.
Ну це ж саме, це ж це ж тут таке. Ну.
Це вони хочуть.
Ти, це я, виходить, да?
І мова йде поки, е, Олександр Андрійович, це вони по даному рішенню суду, це мова ще не йде про передачу північному е,
Чи що?
Визнання самозалісненими.
міжрегіональному управлінню, а це ми їх, е, вони просили, щоб ми їх віднесли до самозаліснених, бо наразі по даному статусу там ідуть е, землі сільгосппризначення.
Так.
От. А вже наступний крок, коли вони матимуть, тоді да, тоді вже буде клопотання про передачу.
Вони ж їх заставлять нас перенести.
Поки мова йшла про це, ми ж тоді не погодили, відповідно залишили їх із цільовим призначенням сільськогосподарським, не відносили їх до самозаліснених. Тепер по рішенню суда вичерпний перелік, там скільки їх виходить загалом, з кадастровими номерами і з площами.
Так. Сім земельних ділянок.
От.
Приблизно п'ятдесят гектарів.
Ну, загальна площа, сім ділянок.
Так а як це суд без е, нашої комісії рішив, що це самозаліснення? Може б ми її на оренду в этот, на аукціон викинули, і люди б бистренько е, зробили її сільськогосподарською цю землю.
Зараз така практика, вони позиваються до громад по всій Чернігівській області і по всій Україні.
Та я знаю, вони вже ту всю мену, сосницю забрали в людей, все позабирали.
Іде це процес, е, да.
Але ж е, це таке, це. Вони влазять в е, органи місцевого само- самоуправління і просто в наглу забираються. Це ж теж воно якось, ну, я не знаю.
І, виходить, рейдерують.
До рішення про відмову у
Да.
Ну, а ці ж ділянки можна громаді самой здати в оренду, правильно?
нас був запит прокуратури. Ми їм надали відповідь, що у відповідності до статті сімнадцятої Лісового кодексу України е, після визнання е, як самозаліснені дані земельні ділянки, вони їх як в перспективі попросять про передачу в постійне користування.
Або через аукціон, і буде поповнення. А так їм передаси, все буде смаку. Ну, понятно. Зачем їм садить, проще вже готове.
Відповідно до Лісового кодексу, в постійне користування ліси на землях комунальної власності для ведення лісового господарства без встановлення строку можуть надаватися спеціалізованим комунальним лісогосподарським підприємствам, іншим комунальним підприємствам, установам та організаціям, в яких створені спеціалізовані лісогосподарські підрозділи. Тому ми їм писали, що Сухополов'янською сільською радою розглядається питання щодо передачі
Надо спеціалізованому.
Ну, добробут ми йому передаємо.
вищевказаних земельних ділянок в подальшому у постійне користування нашому комунальному підприємству «Добробут» для ведення лісового господарства та пов'язаних з ним послуг, та в подальшому е, ми писали, що ми віднесемо їх до самозалісених земельних ділянок.
Так же? Добробут, да. Так будь, давайте їм тоді передавати нашому комунальному, щоб у нас їх не забрали.
Конечно, її треба передавати комунальному.
Проте ми вже отримали
Хай вони будуть в комунальному, введемо там одиницю штату нашого.
Так тепер же ж треба скасовувати рішення суду.
скасувати, нам необхідно визнати рішення сесії, скасувати рішення
Е, Нашої сесії, виходить. По рішенню суда виконувати.
п'ятдесятої чергової сесії від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну, хорошо, даже само якщо ми визнаємо, визнаємо по рішенню суду, то ми все одно можемо, у нас це наше право
Визнати дані земельні
Да, ну ми визнали, що вони самозалісні, і передаємо своїм
передавати. О.
І тоді,
комунальним підприємствам.
передачі та
е, ну, на перспективу ми маємо право тоді передати е, в постійне користування нашому комунальному
Да. У нас же вони під кадастровими номерами ці землі.
так, з кадастровими номерами.
підприємству.
Все, давайте їх ну, тоді визнавати і передавати в комунальне. Хай воно остається за сільською радою.
Да, хай воно.
І далі, і далі, що у нас там є, і далі тоді, чи якщо робити кадастрові номери, якщо немає, і далі передавати у комунальне, щоб їм нічого не віддавати. Вони, ну, вони зараз позабирають їм нагліці ці прокуратури, да.
Комунальне воно повинно мати там створене на базі комунального спеціалізований лісогосподарський підрозділ.
Ні, тим більше там же ж на комунальному же ж пили є, все є, вони ж можуть пиляти на все.
Та діло ж там не пилок. Він візьме собі в штат на півставки лісника і, і там ще якісь там уведе кведи якісь, і, і далі вже хай.
Так.
Ми ж готові є фахівці.
Визнаємо?
Ну, так а ми у нас другого виходу немає.
Визнає.
І так, хто за те, що...
Другого виходу.
Виконати рішення суду.
Да.
Нас вже отак приперло.
Власенко за, Ситник.
Щоб тільки Денис Михайлович, не вийшло, що ми зараз визнаємо, а вони перші від нас
Редька, Тінюков, Поправка, Холод,
За.
дадуть в суд, щоб ми їм дали.
Руденко.
Треба ж якось його
За.
Так, дане питання виноситься на розгляд чергової сесії.
швидко передати комунальне, щоб успіти.
Так хай, хай подається директор.
Розгляд клопотання ПАТ «Укрнафта» про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, які перебувають в оренді та постійному користуванні для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами для розміщення та експлуатації об'єктів трубопровідного транспорту на території Сухополов'янської сільської ради.
Причому в прошлом году вже подали.
До нас звернулися торговий Чернігівнафтогаз з метою
Каштан.
Це Укрнафта.
отримання дозволу на розроблення технічних документацій. Дані земельні ділянки в них знаходяться в оренді та постійному користуванні.
Скільки вони платять за земельну?
Так, що робимо?
Там же ж є оренда, є кадастр. Кожні окремо, їх там дуже багато.
Ну, це ж ті, ж, де ми робили нову нормативку.
Там по одному, де ми робили нормативну грошову оцінку.
То якби ми з вами е, робили нову нормативну грошову, то ми тут зацікавлені в цьому, щоб його. Це ж входять в тому числі ці ж земельні ділянки з кадастровими номерами, що вони зверталися.
Це технічне питання. Ми вже вони частково сформовані, частково не сформовані. І їх потрібно нам е, надати дозвіл для того, щоб вони розробили документацію і потім їх затвердити ж ці документації, щоб вони могли зареєструвати правильно за собою постійне користування та оренду перенести.
Так, для О Т Г це вигідно.
Так.
Да.
Нічого ми зробити не можемо.
Так, так.
Нікому не треба нефтепровода, ні?
Надо.
Надо, но...
Метр.
Помішало.
Він пустий, не надо.
Метр. Метр.
Хоча б врезку.
Каже, чисто налажена, якщо є маленька скважина.
Так. Власенко за, Ситник,
Пустим він не може бути, там технічно
За.
Редька, Тінюков, Поправка, Холод,
є. За.
За.
Руденко. Так, е, точно таке саме розгляд клопотання
Він ніколи пустим не
А там все для нас вода є.
Укрнафти про надання дозволу на розроблення технічної документації, надри і тому подібне.
Надо все, що Костя промисел. Все, що затронуто, все равно.
А, а чого тут, а чого нічого не вказано?
Аналогічне питання.
От Укрнафта, надри, метри, а що, де, нічого не, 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 не понятно. Ми ж можемо один раз проголосувати, ну, от чотири, пит- ні, три питання, і точно такі самі, а кругом одна й та
Ні, у нас і в клопотанні розписано.
Да, да.
сама інформація.
Ні, в клопотанні розписано. Там на підставі договорів оренди і державних актів на постійне користування. Вони всі відрізняються, з різних дат, там є Н Т У чи...
Так ви б хоч би понаписували, що це, наприклад, такий то старостат, це такий
Ну там даже все в порядку.
Там все в
Ну так все.
старостат, а тут...
порядку, так.
Олег Дмитрович, там все в порядку.
Це технічне питання
Що в порядку?
Да.
Народ желает разобраться, имеет право.
для проведення документів у відповідність до вимог чинного законодавства з метою подальшого моніторингу Підписати з ними договори оренди з метою більшої сплати орендної плати, відповідно земельного податку.
Як давав, так і дає. Багатим багато грошей, а бідним багато дітей.
Необхідно затвердити документацію, надати дозвіл.
Так.
Все вони розписують, ці всі з кадастровими номерами, де.
Повністю все розписано, кожну землю.
Власенко за, Ситник, Редька,
Як давала, як нема забрав.
вісімдесят шість земельних ділянок.
Тінюков, Поправка,
Не чув?
За.
Холод, Руденко.
За. Не чув? Де? Нема.
Точно таке саме питання, тридцять п'яте.
Частник. Заправку частник стоїть, стоїть, заправляє по п'ятдесят п'ять.
Нічого не понятно, но е, одне в одне.
Не будемо розглядати.
Власенко за, Ситник, Редька, Тінюков, а Поправка,
За.
За.
Холод, Руденко.
За.
За.
Так, і тридцять шосте питання ми з вами розглянули. Дорогі мої, дякую, да, за ефективну
Подякував.
А Знам'янку не включали городи?
роботу.
Те, що вчора заяви писали.
Погодження старости.
Ще на погодження старости?
Ну, звичайно.
Да?
Так обов'язково.
Хорошо.
То вже тоді на наступну комісію, коли вони узгодять все там.
Угу.
Перевірять, передивляться тоді ж. Ну, така ситуація, як у лісових сорочинцях, щоб не було тоді ніяких моментів.
Я понял, хорошо.
Плюс цільове призначення, плюс поділ. Там.
Завтра треба підписати, да?
Так, питань більше немає?
Є загальне питання одне. Шановні члени.